30 липня відзначають одне з наймолодших свят у календарі – Міжнародний день дружби. Саме вона є невід'ємною частиною людського життя. Кожен має свій характер, уподобання, манери та виховання. І сьогодні ми запитали у прилучан про їх найкращого друга і якою має бути справжня дружба.
Насправді в мене багато є друзів. Найкращий друг — це моя сестра, рідна сестра, з якою вже <laughs> ми багато років, різниця в нас всього 3,5 роки, але ми завжди допомагаємо один одному і переживаємо один за одного. Насправді я <laughs> приїхала в Прилуки, я тут не була вже 3 роки не була, я насправді живу в Німеччині. І коли я приїхала, то ми плакали, ми обіймалися. І це було так класно.
Моя найкраща подруга, вона мені стала ближче, чим, не знаю, чим некоторі навіть родичі. Вона дуже креативна. Вона завжди поруч в трудні моменти, вона вміє підтримати.
Є в мене найкращий друг, точніше так, подруга, це моя кума Алла. Ми давно з нею знайомі, працювали разом.
Моя подруга Аня, нас познайомила школа, ми дружимо вже більше 11 років, моя подруга найкраща, ми проводимо багато разом часу.
Моя найкраща подруга – це Маша. Ми з нею дружимо більше 2 років. Ми оце літом кожного дня майже гуляємо. Вона гарна, в неї біле волосся, вона завжди радісна.
Мою подружку звати Настя, вона смілива, мила, ну, вона весела, з нею дуже, ну, добре, вона може піддержати.
Це мій найлучший друг Ярослав. Я з ним дуже хорошо знаком. Я з ним самий перший познайомився, ми з ним вже 6 років як дружимо.
Справжня дружба – це коли довіра, це коли немає заздрості, це коли є підтримка. Це ця людина, якій ти можеш довірити, і вона тобі довіряє, ну, у всьому.
Це коли, наприклад, там, ну, типа, друг може виручити з будь-якої ситуації, допомогти в чомусь, там, скрутній проблемі якійсь.
Дружба – це довіра, що можна покластися завжди на свого друга, довіряєш йому.
Найкраща подруга або друг, він допомагає тобі, може допомогти в чомусь, підказати, щось для тебе зробити, допомогти.
Дружба – це коли ви можете повністю довіряти друг другу, бути впевненими друг в друзі і то, що кожен з вас буде поруч в складний момент.
Справжня дружба завжди треба захищати друг друга і допомагати.
Міжнародний день дружби – це чудова нагода згадати про цінність справжніх друзів і поділитися з ними теплими словами.
Діана Диндель, привіт! Я тебе дуже сильно люблю. Я хочу тобі побажати, щоб ти поступила на дизайнера, як ти мрієш, і щоб в тебе все було дуже добре.
Настя, привіт! Я тобі бажаю, щоб ти Залишалася такою веселою, доброю, позитивною, і щоб ми з тобою дружили.
Але я тебе вітаю і з Днем дружби тебе дякую, що ти є.
Передаю вітання Ані, бажаю їй ну, щастя, здоров'я, щоб не забувала мене.
Привіт, Маша. Вітаю з Днем дружби. Бажаю, щоб ми далі з тобою дружили, гарно спілкувалися і щоб ти ніколи не хворіла.
Саме головне здоров'я і щоб мир був на землі. Оце саме головне.